Здоровенькі були! Сьогодні ми з вами пограємо в оновлений Melon Playground. Да, як ви бачите, в Melon Playground сталася отака от обнова. Я ще в неї, якщо чесно, не грав. Я тільки от зайшов, щоб зняти новий випуск. І давайте виберемо мапу. Просто цікаво, що додали, що, типу, видалили. Ну, скоріше всього, щось додали. Я навіть не уявляю, що там може бути, я хз. І ну, якби. Добре, добре. По механізмам все те саме, а тут. Тобто, типа, ніякої обнови нема? Ей! Ви ж. Алло. Ніякої обнови нема чи що? Я взагалі, якщо чесно, не розумію. Гаразд, навіть якщо оновлення нема, я хотів би вам дещо показати. Дивіться, тут можна посадити, тобто всіх людей на стульчики, чи просто їх посадити. Хто? Хто новічок, той це не знає. Я сам це, якщо чесно, не знав. Тих, хто про, можете гортати це відео, того що це знов повчання для новічків. Да, але це виходить не зразу. Бачите? Але я не розумію, що додали, а що, типу, оновили. Я навіть не розумію. По-моєму, можна збільшувати предмети. Вколимо йому Immortality. О, вірус подіяв. Бачите, що вірус творить з Мелоном? Я сам був в шоці, коли це побачив. Так, клади. І хай він летить, кстати. Так, і даємо йому реген, щоб знов його відрегенерувати. Голя! Так, що би нам ще йому дати? Давайте зробимо з нього військового в майбутньому. Ну, я хз, як це має виглядати, але. Отак буде нормально. Тільки додати йому форму, а нічого нового нема. Добре, додамо. Додамо. Я навіть не знаю, що йому ще додати. От, оце як мінімум ідеально до нього підходить. І ще додамо йому це. І виходить у нас.
І все. І любий нарушитель закону має його боятися із-за того, що тупо подивіться. Але я завжди любив Railgun. О, а давайте провіримо, що зможе пробити Railgun. Так, що нам для цього знадобиться? Нам для цього знадобляться стіни, і ми почнемо, напевно, що з glass панелі. Я за що це найслабше, що тут є. Давайте не провіримо. Ну, я, звісно, розумію, те, що це 100%, що він його пробив на easy. Це було для нього easy, воно аж підскочило. О, реклама. Шибче!
To co Blanka Jena. Czytałaś? Czytałam.
Все. Закінчусь. О, молодець. Я тобі що казав? О. Так, далі ми беремо, напевно, що Brick Wall. Це. А гляньте. А Brick Wall вже не може пробити. Добре, а металеву? А металеву, а метал ти зможеш пробити? Слухай, чел. Хоча метал ніхто не може пробити добре, ти вже нормальний результат показав. Давайте тепер візьмемо Energy Blaster, бо він, самі бачите, який. Ні, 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 знаєте, що давайте провіримо? Давайте провіримо базуку. Да, я знаю, це найсильніша зброя в Melon Playground, але я ще її не провіряв, тому easy. А от чи проб'є вона метал? Ну, по-моєму, він не нагріє. Даже не нагріє. Алло, а де метал? А металу взагалі йому все рівно, да. Але базука справді хороший результат показала. Запускаємо на Москву. Туди ж. Да, на Москві була повна бомбёжка. Интересно, а було би класніше, якби тут була типа фізика, коли ми стріляли з базуки, наприклад, по металевому, вона би нагрівалася, того що так би було більш логічно, да? Але тут є фізика вогня, тому що дивіться, от. Яка згорить. О.
А оце вже нелогічно, воно горіти не може. Дуже нелогічно. Вообще нелогічно. Не горіти, і вони, кстати, не піджарюються. Ладно, це Melon Playground. І, кстати, ви знали те, що гарбуз в Melon Playground це одна із найстрашніших зброй. От подивіться. І голови немає. Якби в реальності так теж було, то гарбузи би продавали тільки по закону, бо ними таке можна сварити. Добре, а давайте корном вдаримо корна, дійсно. А от яблука з корном таке собі пампки. І гляньте, і можна. Ну що, одним просто гарбузом його до. Oh my God. Melon Playground, що ти із себе представляєш?
Kiedy wszyscy pójdą spać.
О. Przepraszamy. О, пока.
To co Blanka Jena?
О, о, тут можна поставити на паузу. Оп. І знов. Відпаузилося. Давайте подивимося, чи буде горіти книжка, бо мені, якщо чесно, здається, якщо не горіла частина, то і не буде горіти книжка. А книжка горить. Ну, понятно. А знаєте, яке в мене найбільше зброя тут найслабша? Хтось скаже пістолет. А зараз раз я вам покажу. От здається, це ж гранатомет. Тіма, що ти мелиш? Да, моє ім'я Тіма, хто не знав. От, а насправді воно стріляє, щоб ви понімали, чашками. Да, бокс поламає все. Но чи поламає воно дерев'яну? Ламає? Тоді почекайте, я ще не провіряв, але я знаю, що воно стріляє чашками. А що буде тоді з мелоном, якщо ми почнемо стріляти по ньому оцим чашечним? Ні, якщо чашками так справді можна, то я в шоці. І, кстати, я вам хотів дещо показати, як отримати те, що нема в меню Melon Playground, стріла. От ми стріляємо з арбалета, і в нас є стріла. Можна робити ось такі фейли.
І ви гляньте. І цих стріл, причому безкінечно їх можна робити, через те, що від них не глючить FPS. Ось так. Ух ти! Отаке можна створити з мелоном. Ну, а що давайте зробимо скелета, бо я люблю робити скелета. А. Так, acid і healing. Вколюємо йому acid. Оцька, та ти вже. Ух ти, гляньте, перестав. І в нас вийшов зомбі. Ну нас цікавить саме. От! Молодець, Вася! То я це й тебе просив. Тепер оживляємо його. Ти оживеш? Да, ожив. І дивіться, в нас виходить скелетик. Ми можемо йому дати укол для хілінга. А далі просто схилю. А далі просто зробимо. Схилю. На цьому наш випуск закінчений. Наступний наш випуск вийде завтра, тому що завтра вихідний і в мене немає, тобто уроків, немає школи. І я зможу зняти багато відео. Десь завтра я зніму три відео. Всім па-па-па-па!